Закон в Раді. Тепер на блокпостах будуть масово забирати посвідчення водія. Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Автотема. Сьогодні поговоримо саме про мобілізацію і про саме важкі такі зміни. Бо зараз будуть зміни. Закон в Раді про прийняття <laughs> саме того, що посвідчення водія будуть забирати на блокпостах. Плюс до того всього будуть посилені норми. Які це посилені норми, зараз вам детальніше розкажу. Всі ми чули, що на блокпостах масово забирають посвідчення водія. Але це не було так глобально. Може, була одна, дві, три машини, і не так було часто це. Зараз закон в Раді на підписання. Тобто законопроект цей приймається і зараз на стадії підписання. І це вже не буде так, як раніше, можуть забрати, а можуть не забрати. Якщо закон підписується, значить саме це закон, і на блокпостах, коли машина під'їжджає і ти стоїш там, не стоїш на обліку, в тебе немає спеціальних документів, тебе одразу забирають. Плюс, як посилені норми, в тебе ще й забирають посвідчення водія. Блін, звісно, скажете маразм, але спочатку мобілізаційних цих всіх дій було лише попередження. Там водію давали повістку, далі водій там їхав або не їхав. Зараз саме поліція направляє діло в суд, суд розглядає. Раніше як? Суд розглядав, але більшості не було там якихось підстав для того, щоб його там людини забирати посвідчення водія. Так це як це мобілізація, а не там якесь порушення правил дорожнього руху. Тому суди найчастіше відхиляли саме ці заяви. А зараз з прийняттям цього законопроекту буде все зовсім по-другому. Поліція надсилає запит до суду, і через те, що це вже є порушення саме закону, водії будуть забирати посвідчення водія. І ще хотів вам розказати одну цікаву тему. Якщо ти не стоїш на обліку, та ще є штраф від 17 до 25 тисяч гривень. Про це всі чули, про це всі знають. Але також до цього самого закону буде підставлятися ще цей саме штраф. Тебе забрали посвідчення водія і тобі дали штраф. <clears throat> Якщо ти його не платиш постійно, штраф з кожного разу зростає. І коли він зростає до 160 тисяч гривень, суд притягує тебе до відповідальності і забирає твоє майно. Ви такого ще не чули, я впевнений. Забирають майно в випадку, так як забирають автомобіль. Наприклад, ти їдеш просто по дорозі, тебе зупиняє патрульний, ти у розшуку, в тебе ще висить штраф 160 тисяч, твою машину забирають на арешт майданчик і далі починається розбирательство. Якщо ж Ну, наприклад, тебе забрали автівку, вона там покрила ту суму 160 тисяч. Якщо ж в тебе немає автівки, буде просто конфіскація майна. Якщо в тебе немає автівки, тебе можуть забрати все майно, яке ти там, наприклад, маєш, щоб покрити суму штрафу. Ну, норми, звісно, і посилені норми ці, це просто жесть. Я не розумію, чим зараз думають, для чого так просто, не знаю, дезморалити і нищити населення саме українців, які так зараз виживають. Ну, бо це не можна сказати, що живуть, а виживають. І зараз з цими нормами, тобто забирають права, так само, ну, забирають ваше майно, це все, ну, це жесть просто. Тож, з цим законопроектом поліції надають повністю право забирати посвідчення водія, і це буде все прозоро, і це для них буде нормою. Тобто вони самостійно можуть забирати посвідчення. Все. Тепер не буде там в суд чи ще щось. Вони прямо на блокпості можуть навіть забрати те посвідчення. Раніше ж як, подавали позов до суду. Зараз навпаки. Зараз ти просто приїжджаєш і тебе можуть прямо на блокпосту забрати права через те, що ти у розшуку. Для чого це все робиться? На думку саме багатьох політиків чи ще, вони думають, що це змінить мобілізаційну саме цю проблему. Що люди будуть масово, вони зараз залякають людей, то що люди будуть боятися втратити своє майно або ще щось, вони почнуть ходити саме до військових, до ТЦК і самі там, наприклад, ставати на облік. Ставати на облік, обновлювати дані. Але не знаю, що сказати в такому випадку, бо більшості нас водіїв дуже багато. Так сказати, щоб аж зараз, в принципі, сказати, щоб на блокпостах дуже часто зупиняли також, але скоріш за все, після прийняття закону це буде набагато все строгіше і буде набагато більше блокпостів. Тому як зараз проблеми з мобілізацією, і зараз будуть саме займатися, так як їм дадуть право повністю на все, получається, в тебе на руках все, считай. В тебе зараз ти можеш забрати посвідчення, ти можеш забрати в людини тачку, ти ще й можеш накласти штраф. Куди людина може дітися від тебе? По-любому, якщо в людини 165 тисяч штрафу чи 160 тисяч, плюс конфіскація майна, це вже людину дізморалить і вбиває повністю, що він не знає, що робити. Таким чином він вже піде саме до ТЦК, або буде сидіти просто вдома і не виїжджати на машині. Ну, машину заберуть, вже просто буде пішоходом. Тому повторюю, що от зараз цей закон на підписанні. Хочу побажати вам, дорогі водії, не потрапляти в такі ситуації. І всього вам самого найкращого, дорогі мої водії. Зустрінемось на дорозі.